Ми можемо їх прийняти у гімназисти? Запитаємо про це в директора школи Гудзеляка Романа Зеноновича.
Всечесні отчі, шановні гості, колеги, друзі, старші колеги, молодші колеги. Дуже приємно, коли наша велика шкільна родина поповнюється ще потужним таким батальйоном нових гімназистів. І нам це дуже приємно, адже ви сьогодні теж мали змогу побачити, який потенціал ще є в нас. І справді, я думаю, що оці розумники і розумниці, оці наші зірочки не десь там в Києві, а зароджуються тут біля нас, поряд з нами. Вони, напевно, нас скеровують, показують своїм, напевно, світлом, бо адже освіта має спільний корінь зі словом світло. І оці зірочки своїм світлом показують і нам, в якому напрямку нам рухатись. Куди іти і де наше майбутнє. Користуючись нагодою, хочу подякувати батькам за ваших дітей. За те, що ви справді вибрали наш навчальний заклад, за те, що ви переймаєтеся навчально-виховним процесом, вболіваєте, живете нашим шкільним життям. За те вам теж велике-велике дякую. Ну і згадалося мені чомусь сьогодні, ну, мабуть, багато хто з вас знає, стара відома притча про метелика. Коли один учень хотів перехитрувати вчителя-мудреця, зловив метелика в долоні і каже до вчителя, ну, спочатку він собі запланував, що якщо він спитає вчителя, чи живий метелик, то він його може що зробити? Притиснути і сказати вчителю, що він не вгадав. А якщо вчитель скаже, що не живий, він просто відкриє долоньки і метелик полетить. Він підійшов до вчителя і спитався, який метелик в мене в руках? На що вчитель відповів: все в твоїх руках. Тому, шановні друзі, шановні колеги, все в ваших руках. Майбутнє країни, майбутнє міста, наше майбутнє. Велика надія справді на вас. Єдиною, я думаю, ну, правильно, єдино правильною відповіддю на нашого агресора це і тільки наше навчання. Навчання, мудрість і здобуття глибоких ґрунтовних знань. Звичайно, що ми віримо у вас, ми надіємося, ми любимо вас, шануємо і ми переконані, що ви справді достойні носити почесне звання гімназиста. З чим і вітаємо вас.